Вітаю.
Скільки наразі комунальників поїхало допомагати і безпосередньо від яких підприємств?
Ну, на сьогодні у нас поїхали 14 чоловік на чолі з директором управляючої компанії «Південно-Західна». Це представники від управляючих компаній трьох: Центральної, Озерної і Південно-Західної. Це представники, робітники міськсвітла, КП по зеленому будівництву, БРЕДа, ритуальної служби.
Що із собою брали, якісь будматеріали, можливо, якусь техніку, обладнання загалом?
Ну, загалом, звичайно ж, була залучена комунальна техніка, яка перевозила будівельні матеріали для того, щоб можна було розпочати роботи. Щось будуть купувати на місці. Автовишка також була залучена, здається, з міськсвітла. І машина, яка доставляла безпосередньо робітників.
А як довго триватиме відрядження комунальників?
Я думаю, що почнуть вони за 2 тижні, вони мають закінчити певний обсяг робіт. Ми докуповуємо на часі матеріали певні, щоб вони могли завершити роботи, мабуть, в кінці серпня.
Чи буде відбуватися якась
Можливо, вересня.
Чи буде відбуватися, можливо, якась ротація? Одні приїжджають, інші все-таки їдуть знову допомагати?
Ну, на жаль, в нас не сильно великий вибір, тому що всі наші комунальні підприємства мають працівників, які сьогодні захищають нашу батьківщину. Тому, як то кажуть, бажаючих вибрати у нас персоналу багато вибору немає. Тут є ще своя робота, буде далі видно.
З міського бюджету виділили 3 мільйони. З якої саме програми виділялися кошти?
Тобто у нас на останній сесії депутати проголосували і затвердили програму єдності і підтримки, якщо ви це маєте на увазі. І відповідно до цієї програми ми і передбачили 3 мільйона гривень.